Єремії, 12 розділ. Справедливий ти, Господи, будеш, коли б я судився з тобою, проте правуватися буду з тобою. Чому та дорога безбожними щаститься, чому то спокійні всі зрадники? Ти їх посадив, і вони вкоренилися, ростуть і приносять плоди. Ти близький в устах їхніх та далекий від їхніх сердець. А ти, Господи, знаєш мене, ти бачив мене й дослідив моє серце, що з тобою воно. Відлучи їх, немов на зарісту отару, і признач їх на день побиття. Аж доки в жалобі земля пробуватиме, і сохнути буде трава всього поля за зло її мешканців. Гине худоба та птаство, бо сказали вони, кінця нашого він не побачить. Як ти з пішими бігав, і вони тебе змучили, то як будеш змагатися з кіньми та в спокійному краї безчесний? Та що будеш робити в повідді Йордану? Бо також твої браття та дім твого батька, і вони тебе зраджують, і криком кричать за тобою, не вір їм, коли й добре тобі говоритимуть. Покинув я свій дім, залишив спадок свій, миле моєї душі я віддав у долоню її ворогів. Спадок мій мені став, мов лев той у лісі, свій голос дав проти мене, тому я його зненавидів. Чи для мене спадок мій, хижий птах різнобарвний, що хижі птахи позліталися круг нього? Ідіть, позбирайте усю польову звірину, спровадьте, щоб жерли. Численні пастирі попсували мого виноградника, потоптали мій уділ, мій улюблений уділ. Вони обернули на голу пустиню, обернули його на спустошення, він при мені у жалобі спустошений, увесь край опустілий, бо нікого нема, хто б поклав це на серце собі. Поприходять на всі лисі гори в пустині руїнники, бо меч Господа все пожирає, від краю землі аж до краю землі миру не буде для всякого тіла. Пшеницю посіяли, терня ж пожали, намучились та не мали користи. І буде вам сором за ваші плоди через лютість Господнього гніву. Так говорить Господь про лихих усіх суддів моїх, що вони дотикаються того спадку, що я дав на спадщину народу моєму Ізраїлеві. Ось я повириваю їх з їхньої землі і вирву дім Юдин з середини їхньої. І станеться, як я їх повириваю, то вернуться й помилую їх, і кожного з них приверну до спадщини його, і кожного до краю його. І буде, якщо вони справді навчаться доріг народу мого, щоб присягатися йменням моїм, як живий Господь, як вони присягали навчити народ мій Ваалом, то збудуються серед народу мого. А якщо не послухають, то вирву народ цей, вириваючи та вигубляючи, каже Господь.